Нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду, новопреставленому воїну Нікіті.
Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся тридцятирічний герой Нікіта Козлов.
Закінчивши загальноосвітню школу номер двадцять один, нині це ліцей номер двадцять один, вступив до Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова.
Закінчивши бакалавр, перевівся до Житомирської політехніки, де здобув повну вищу освіту за спеціальністю радіотехніка.
Це не просто воїн-захисник, мужній і відважний. Це юнак, який є яскравим прикладом інтелектуальної еліти нашої України. Ті досягнення, ті відкриття, ті винаходи, які, яких він досяг під час навчання у Житомирській політехніці, вони вартують дуже великої уваги і вони на сьогодні використовуються у галузі електроніки, радіотехніки, техніки.
Воїн був майстром на всі руки. Він міг створити та полагодити все – автомобілі, техніку та навіть дрони.
Опісля навчання в університеті працював у технічному підрозділі Національної поліції України, де під час служби йому було присвоєно звання капітана поліції.
З червня дві тисячі двадцять другого року Нікіта добровільно став на захист України, боронив наші землі на найважчих напрямках.
За мужність, самовіддані дії був нагороджений відомчими відзнаками та став повним кавалером відомчої відзнакою «Знак пошани», відзнакою ветеран війни, учасник бойових дій.
Молодший лейтенант, командир взводу, також відзначений нагрудним знаком сухопутних військ України за службу та численними подяками командування. Нікіта був мужнім відважним воїном, який був завжди готовий допомогти.
Це була бездоганна просто людина, бездоганний командир. Ми його називали жартома святий Нікітосій. Чому? Тому що не було жодного негативу, абсолютно. Він виконував не просто всі завдання, він був настільки ініціативний і розумний, це навіть не опишеш. Ми втратили не просто побратима, ми втратили чудового інженера. Він, він розумівся у всьому. Війна забирає кращих. Він був кращим.
Та другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися батьки, близькі, друзі, бойові побратими. Вічна слава та світла пам'ять герою.